Привіт! Мене звуть Людмила Василівна. Продовжуємо роботу. Оцінювання у перших-других класах. Оцінювання у третіх-четвертих класах. Оцінювання у середній та старшій школі. Повторимо правила поведінки під час дистанційного навчання. Правильно пропиши своє прізвище та ім'я. Не запізнюйся на урок, працюй з увімкненою камерою, дотримуйся співацької постави сидячи. Уважно слухай учителя, однокласників та запропоновані твори. Не промовляй жодного слова без дозволу учителя. Обов'язково вчасно виконуй усі домашні завдання, бережи себе, прямуй до укриття під час повітряної тривоги. Найважливіше для мене – це ваш рух до прекрасного. З вами ваша Людмила Василівна. Дякую за увагу. Бувайте!